23 вересня вийшло оновлення гри S.T.A.L.K.E.R. 2, патч 1.6 під назвою «Ніч мисливця». Патчноут містить силу-силенну різноманітної інформації, яка здебільшого стосується виправлення багів та налаштування різноманітних механік гри, але також там зазначено про деякі нововведення, які будуть змінювати досвід, який будуть отримувати гравці, граючи у S.T.A.L.K.E.R. 2. І давайте саме про них і поговоримо. Якщо ви завітаєте до станції Янів, то там ви зможете знайти гарпію, яка кардинально змінила свій зовнішній вигляд. Тепер вона не виглядає як клон берези з заводу Росток, має той самий голос, проте абсолютно нову зовнішність. Розробники зазначали, що має змінитись лут, який ви будете знаходити у сховках. Власне, частина сховків має стати більш цінною, ніж решта. Пам'ятаєте, ви знаходили безкінечно ті самі речі, трошки їжі, трошки медикаментів і трошки набоїв. Нам обіцяють, що тепер в деяких сховках також будуть лежати обвіси на зброю і, можливо, навіть ви там будете знаходити зброю. Ця інформація стосується тих сховків, які ви знаходите в КПК, коли обшукуєте полеглих сталкерів або бандитів. Я почав нову гру, і за 10 годин тестування мені лише два сховка трапилось, в яких був інший лут, ніж зазвичай. В одному з них до стандартного набору медикаментів, їжі та набоїв я знайшов приціл АКОК, у другому я знайшов підствольний гранатомет ГП-25. Можливо, це просто рандом і мені не пощастило. Якщо ви почали знаходити щось більш цікаве у сховках сталкерів, напишіть про це в коментарях. Також після патчу 1.6 ми зможемо зустріти у грі старого знайомого, відомого нам по оригінальній трилогії. Це сталкер на ім'я Гонта, він є мисливцем на мутантів. Як і у попередніх частинах гри, він буде давати нам завдання на знищення мутантів, а також додатково нам треба буде йому приносити частини мутантів. Гонту ми зможемо знайти на локації Затон, трошки північніше Султанська. Як тільки ви опинитесь у цій місцевості вперше, ви отримаєте по радіо повідомлення від нього з пропозицією виконати для нього певне завдання. Після того, як ми пройдемо не дуже тривалий ланцюжок квестів, які він запропонує, ми зможемо отримати оригінальну зброю. Вона не є чимось таким, що ви, скорше за все, будете часто використовувати, проте як екземпляр чогось унікального, я думаю, все ж таки вартує її отримати. Після того, як ми пройдемо у нього первинний ланцюжок квестів та отримаємо оригінальну зброю, Гонта час від часу буде давати додаткові квести на знищення мутантів.
Також від Гонти можна буде отримати інформацію, яка буде додатково розкривати лор гри. З ним можна буде поговорити про ще одного відомого мисливця на мутантів на ім'я Звіробій. Основна ж тема, на яку звертали неодноразово увагу розробники, це поява у грі приладів нічного бачення. ПНБ можуть використовувати як наш протагоніст Скіф, так і звичайні NPC. Причому нам обіцяють, що в залежності від того, матиме NPC ПНБ чи не матиме, його поведінка під час боїв вночі буде певним чином змінюватись. У грі ми зможемо використовувати 4 види ПНБ: першого покоління, другого покоління, третього А та третього Б. Перші три ми зможемо знайти у зоні та купити у торговців. Третій Б мені не вдалося побачити ніде у торговців, натомість ми точно зможемо знайти його у відкритому світі у сховках. ПНБ першого рівня мені траплявся у торговця на Териконі і також у Сидоровича у селищі Новачків. Я вирішив потестувати ПНБ, я вирушив на найближчий АТП, який знаходиться неподалік від селища Новачків. Там якраз було кілька бандитів, дочекався ночі і далі, взявши зброю з глушником, почав їх виносити. Дійсно, у тих бандитів, у яких не було приладів нічного бачення, не було шансів проти скіфа. Тому я роблю припущення, що дійсно та механіка, яку нам обіцяли розробники, в залежності від того, є ПНБ у NPC чи немає, ця механіка дійсно працює. Можливо, ПНБ першого покоління можна також придбати у інших торгівців, він мені траплявся тільки у цих двох. Проте я точно знаю, що на локації Дикий Острів, поруч зі станцією переробки відходів, можна зазирнути до сховку і там ви знайдете цей ПНБ. І також, якщо ви виконаєте перший квест у лінійці квестів для Гонти, він також подарує вам ПНБ першого покоління. ПНБ другого покоління мені траплявся у торговців на Малахіті та заводі Росток. У сховках в зоні я його не знаходив. Так само я не знаходив у сховках ПНБ покоління 3А, натомість його точно можна придбати у торговця Бізона у Прип'яті. ПНБ покоління 3Б я також не знайшов у торгівців. Напевно, його можна знайти лише у сховках. Один з них знаходиться на локації Янтар, неподалік від самого заводу, на березі річки у невеличкому бункері.
Потрапити туди можна досить таки легко, вам достатньо скинути гранату, щоб вбити пацюків. Далі треба пролізти через автобус, зістрибнути вниз на аномалію подушка, потім збити замок пострілом і зайти всередину бункера. Всередині ви знайдете дуже багато всього цінного, проте найголовніше знаходиться ще глибше за дверима з кодовим замком. Там серед іншого луту ви також знайдете ПНБ покоління 3Б. Якщо ж казати про те, чим відрізняються ПНБ один від одного, то ПНБ першого покоління має найменший кут огляду і досить таки зернисте зображення. ПНБ другого покоління має приблизно на 80% більший кут огляду і також більш якісну картинку. ПНБ 3А має дуже широкий кут огляду і, напевно, що найкращу картинку, принаймні з тих, які йдуть у зеленому зображенні. Що стосується ПНБ 3Б, то воно дає такий самий великий кут огляду, як і ПНБ 3А, проте картинка у ньому буде у більш світлих тонах. Це такий собі сіро-біло-блакитний колір, який більш приємний для ока, і мені особисто набагато легше було орієнтуватись у цьому ПНБ вночі, ніж у ПНБ 3А. Також, якщо ваш персонаж одягнув ПНБ, то він вже не зможе постріляти зі зброї з оптичним прицілом, принаймні без певних модифікацій. Якщо на вашій зброї є оптичний приціл, то стріляти ви зможете від стегна. Якщо встановите на зброю модифікацію лазерний цілевказівник, або якщо ви проведете певну оптимізацію, переробку приклада, яка дасть можливість вашому персонажу стріляти у ПНБ зі зброї з оптичним прицілом. Обмеження щодо стрільби в ПНБ не поширюються на коліматорні приціли. Навіть більше, якщо у вас є лазерний цілевказівник на зброї, то вам фактично будуть доступні два режими стрільби. Один через коліматорний приціл, другий через цілевказівник. Взагалі, механіка застосування ПНБ мені видається досить таки цікавою. Залишається лише сподіватися, що розробники дійсно зможуть довести поведінку NPC до ідеалу, щоб грати з ПНБ або без ПНБ дійсно мало вагому різницю. Також у грі з'явилась нова аномалія, яка називається Вогняний шар. Вона дуже схожа на блукаючу електру і, в принципі, відрізняється лише тим, що, на відміну від блукаючої електри, їй байдуже, чи є у вас споряджені на поясі артефакти. З артефактами чи без артефактів ця аномалія все одно буде намагатися наблизитись до вашого персонажа і підсмажити його.
За 10 годин блукання зоною мені вдалося знайти цю аномалію лише в одному місці, це південь локації Затон, аномалія Цирк. Це були мої найцікавіші моменти патчу 1.6. Пишіть в коментарях, чи грали ви вже у Stalker 2 після патчу 1.6, і якщо грали, чи сподобався вам патч, і, зокрема, механіка приладів нічного бачення. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.